Малята, добрий день! Сьогодні я вам пропоную послухати казку
Лисичка-сестричка та вовк панібрат. Жили собі дід та бабуся. Якось взимку пішов дід на рибалку. Наловив дід риби повний віз. Їде він додому та бачить: лисичка лежить на дорозі, звернувшись калачиком. Дід з воза зліз, підійшов до лисички, а вона не ворушиться, лежить, наче мертва. «Новий комір бабці на шубу буде», – сказав дід, поклав лисичку на віз та поїхав. А лисички того і треба було. І почала вона викидати рибку одну за одною, одну за одною. Викинула всю рибку, зіскочила з возу та в ліс утекла. А дід їде і нічого не помічає. Приїхав і одразу до хати. «Бабусю, я такий комір тобі привіз на шубу». Там на возі і риба, і комір. Підійшла бабуся, там ні коміра, ні риби. Стала лаяти діда. Тільки тоді дід зрозумів, що лисичка була не мертва. Погорював, пожурився він та пішов додому. Лисичка зібрала всю розкидану рибу у купу, сіла на дорозі і стала їсти. Тим часом вовчик пробігав. «Доброго дня, сестро, і тобі, братику. Дай мені трохи рибки». «Ну, а чого ти сам не наловиш?» Побіг вовк на річку, опустив хвіст в ополонку, сидить та промовляє. «Ловись, рибка велика та маленька, ловись, рибка велика та маленька».
Дітки, як ви вважаєте, як правильно ловити рибу? Вудкою чи хвостом? Так, правильно, вудкою.
А лисичка слідом за вовком прийшла. Ходить навколо вовка та шепоче. «Мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст». Вовк запитує: «Що ти шепочеш? Я нічого не чую». «Та це я допомагаю рибку на твій хвіст ловити». Дуже довго вовк сидів біля ополонки і не може поворушитись з місця. Вовк зрадів, що багато риби наловив. Настав ранок, дивиться вовк, за водою до річки бабусі йдуть. Побачили вони живого вовка та почали бити.
Вовк туди, сюди, а хвіст з ополонки витягнути не може. Рвався, рвався та відірвав хвоста.
Біжить
та думає, як лисиці помститися за відірваний хвіст. Лисичка у цей час забралась в одну хату млинців поїсти та випадково впала. Та забруднилося тісто. Біжить, тісто по голові тече, а назустріч їй вовк. Не чувайся, руда, зараз я тобі помщуся. Лисичка у відповідь почала жалітися. У тебе хвоста немає, а голова ціла, а мені голову розбили. Бідна, сідай на мене, я тебе довезу. Сіла лисичка вовку на спину, він її повіз. А лисичка тихенько співає, битий не битого везе. Про що ти, лисичка, співаєш? Співаю я про те, вовчику, братику, що битий битого везе.
Дітки, мені дуже шкода вовка. Він постраждав, тому що був дуже довірливим. Він не знав, що треба думати своєю головою, а не слухати погані поради. Тож слухайте своїх батьків, поводьтеся правильно будь-де. Будьте здорові! До побачення!